Итоге выборы, пойдет ли на них Зеленский? Будут объявлены в итоге выборы, пойдет ли на них Зеленский?
Ох, это не ко мне, конечно же, вопрос. Безусловно, я ну, как бы считаю, что он должен идти на второй срок, безусловно, потому что он глубоко внутри войны и понимает, как из этой войны выходить. Но это его решение, он будет там принимать решения, исходя из своего представления о том, что нужно делать дальше. Но еще раз подчеркиваю, моя позиция в этом неизменна на протяжении всего этого времени. Я всегда говорю о том, что президент Зеленский должен идти на второй срок, ну и, соответственно, у него есть сейчас все шансы одержать победу, учитывая, насколько эффективно сегодня построено отношение Зеленского с внешним рынком, насколько эффективно сегодня и субъектно выглядит Украина с точки зрения, опять же, вот этих возможностей, которые открылись перед страной, и тем более эти возможности
Ну, ви знаєте, це які можливості відкрилися перед країною. Бачите, що говорить речник президента України.
нужно будет продолжать реализовывать после войны, потому что нам нужна будет консолидированная поддержка наших партнеров, не только европейских, но и американских. Я думаю, что здесь Зеленский, конечно, может сыграть очень и очень позитивную роль.
Будут.
Тут, ви розумієте, це позитивна роль. Це будуть шашлики номер 2.
І саме так він сказав про те, що Зеленський має йти на другий термін. Отже, це вже, вочевидь, навіть не в контексті здогадок, якщо проаналізувати, ну, і риторику пана Подоляка, так, то готуються до походу президента Зеленського на другий термін.
Нормально.
Я тут згадав ще, пане Андрію, що буквально нещодавно, наприкінці березня, була публікація. І саме так він сказав про те, що Зеленський має йти на другий термін. Отже, це вже, вочевидь, навіть не в контексті здогадок, якщо проаналізувати, ну, і риторику пана Подоляка, так, то готуються до походу президента Зеленського на другий термін.
Нормально.
Я тут згадав ще, пане Андрію, що буквально нещодавно, наприкінці березня, була публікація The Economist із посиланням на джерела, що нібито президент Зеленський готується йти на другий термін, утім потім якраз були спростування, що в статті міститься неправдива інформація, що там ніякої наради про вибори у липні там йшлося, що ніякої наради про вибори у липні не було. Минає фактично тиждень, Подоляк каже, Зеленський має йти. Все, грубо кажучи, вже триває, навіть не те, що розпочалася президентська кампанія, а вже триває і набирає обертів.
Нормально.
Поясніть, будь ласка.
Цікаво.
Ну, кампанія триває вже давно, вона не переставала, особливо президента. Ми ж розуміємо, що це перманентні вибори. Починаючи з 2020 десь року, вони вже почали готуватися до наступних виборів і готуються до цих пір. Плюс-мінус там збавляючи оберти на поворотах. На даному часі дійсно йде підготовка до виборів. Дуже сильна. Пан Діденко, це голова ЦВК, вже дав інтерв'ю, він дав зрозуміти на 100% про те, що він також готується до того, щоб впроваджувати
Це А що Володимир Зеленський говорить, що ніяких виборів не може бути. Ну, в принципі, він підготується, поки всі не можуть готуватися, він підготовлюється. Просто красавчик називається. Зелений ФСБ.
Вибори. Ну, якщо не найближчим часом, то принаймні в найближчому майбутньому. І, наприклад, навіть те, що вже було виділено кошти від Великобританії, якщо не помиляюся, по закупівлю там техніки для ЦВК. І це також про щось говорить. Ну, не на рівному місці вони будуть просто виділяти там 400 тисяч фунтів для того, щоб купити там обладнання, для того, щоб проводити вибори. Ну, є певні питання. По липню, ну, тут взагалі було абсурдно трішки, тому що, ну, в липні провести вибори, я вже говорив і до того, це майже нереально просто в термінах. Дуже дуже складно по законодавству вкластися в це термін майже нереально, то як мінімум це мав бути серпень, якщо просто вийти якийсь на рівень законодавчих ініціатив.
Угу.
А щодо того, тут треба ще змінити закон зараз. Вони вже готуються, вже є законопроекти, там, які також мають бути проголосовані, підлаштувати це все під закон. Плюс в мене дуже багато запитань є.
Нормально.
Я розмовляв з тими, хто зараз готується до виборів, я кажу, а як це все буде проводитись? Ну, мені натякнули на те, що буде проводитись, але дуже-дуже грубим методом. Тобто, аби просто...
А яка почерговість? Парламентські, місцеві, президентські, президентські, парламентські, місцеві? Ось тут же ж теж будуть, напевно, вочевидь, в команді президента враховувати, а що за чим?
Ось тут в мене також питання говорить про те, що має бути спочатку президент, це президентський, потім парламентський, одразу ж таки.
Ну так.
Тут немає, наприклад, чіткості в думках, тому що, знову ж таки, я вам скажу відверто, що і в мене також немає в цьому інформації, тому що я також запитував, що як правильно це буде проведено, і всі думки різняться.
Угу.
От з ким я не говорю, то всі думки різняться, і я так розумію, що вони ще самі толком не знають, як це має бути правильно проведено.
І саме так він сказав про те, що Зеленський має йти на другий термін. Отже, це вже, вочевидь, навіть не в контексті здогадок, якщо проаналізувати, ну, і риторику пана
Ви просто розумієте, що вони вже почали так отож готуватися, і Подоляк заявляє, що Зеленський вже буде йти на вибори на свій другий термін хоче. І тут, розумієте, це вже сенсаційно, розумієте, вони вже не скривають. А яка правда про Зеленського? Ви розумієте, те, що правда заключається в тому, що вони бояться говорити вголос. Коли, ви знаєте, коли країна горить у вогні війни, оце такі обличчя виходять із тіней, і саме обличчя Володимира Зеленського. І це вже не образ героя з плакату, а це образ самозакоханого узурпатора. Ви розумієте, що готовий, в принципі, ну, просто піти на все, аби лишитися при владі.
Причому будь-якою ціною, рідненькі мої, навіть ціною правди і сотень, а вже може мільйони життів. Тому що йому похеру, так він казав. І оця ситуація, яка зараз є, це називається двоголове лицемірство. Тому що Зеленський каже, що ні, ніякому разі не може бути, а тут Подоляк, інша голова, каже, що так, з одного боку, каже, що він, Зеленський, патетично, що має, типа, може піти, а в той же самий час Бубочка бубонить про перевагу, точніше, повагу до Конституції. Вибори під час війни неможливі. А речник говорить, що він уже балотується і буде виходити. Прямо так з прямого ефіру цинічно заявляє і каже, що Зеленський мусить йти на другий термін. А вибачте, але або одне, або інакше. Вже треба, вибачте, одягнути спідню білизну. Або вже йдіть, як то кажуть, на ті інші канали, там, де саме це транслюють. Якщо вибори неможливі, звідки ця незмінна позиція радника Подоляка? Я хочу нагадати, що Подоляк, у нього брат був полковником ФСБ. Ви розумієте, що він в Лукашенка працював, це Подоляк, він і в Росії там робив ці кампанії, всякі інші. Ну, вибачте, це, коротше, зараз буду говорити про стару гвардію Януковича. Але Зеленський говорить, що вибори неможливі. Звідки ця незламна позиція радника? Розумієте, вони вже відкрили просто виборчу кампанію. І, рідненькі мої, це не просто розбіжність у риториці, це викриття, от просто що вони роблять, це називається викриття на брехні на вищому рівні. Тому що один бреше і другий, а другий просто продвигає свого кандидата, точніше Зеленського. Я хочу вам нагадати, що це, в принципі, стара, нова гвардія Януковича в нових костюмах. Я хочу, щоб ви згадали, хто оточує Зеленського. Татаров, права рука Захарченка, міністра внутрішніх справ за часів кривавого Януковича. Людина, що тікала з країни під вигуки «ганьба». А тепер знову роздає команди. Це все про Татарова. Чи це може бути більший символ зради? А давайте подивимося на Подоляка. Це улюбленець режиму Януковича, допущений до його страусів, коли в Межигір'ї це було. І це, знаєте, як до Ватикану. Як до Ватикану для корупціонерів. Людина, яка тепер головний спікер правди Зеленського.
І вони зараз уже продвигають всю цю ситуацію щодо виходу Зеленського на другий термін. А що буде? Заарештують Залужного, потім заарештують Порошенка. А тим часом Центральна виборча комісія вже готує бюлетені. Невже просто так? Ви знаєте, видання «Економіст», воно ж це не жовта преса. А там це є джерело, котре говорить дослідження правду. Пише, що про вибори вже, можливо, буде вже влітку. І тут не можна згадати, коли це видання писало про конфлікт із Залужним в Офісі президента. Це казали, що це ІПСО. Типа казали на «Економіст», що це ІПСО, московське ІПСО. Але всі ці ІПСО, в лапках я хочу сказати, вони зазвичай стоять за реальністю. Значить, і зараз готують ґрунт для сценарію, в якому вибори під час війни раптом стануть можливими. І оманські куратори зроблять, щоб було перемир'я 100%, тому що ця людина, котра була в Омані, зі своїм куратором, вони домовляться, що будуть знову. Щоб називається, якщо з першого разу не докінчили, не прикінчили, то значить буде з другого разу, щоб взагалі системно нас ослабити. І, рідні мої, це виглядає як вибір без вибору. Бо дивіться, зараз в соціальних мережах всюди там пости, вони просто кидають мільярди грошей на цих всіх ботів, котрі пишуть багато і кажуть, що нас лякають, а хто, якщо не Зеленський? Не буде Зеленського, не буде України. Ви подивіться, що робиться в соціальних мережах. Це просто свавілля. Це колапс цієї зеленської влади, тому що вони хочуть будь-якою ціною лишитися при владі. А зараз, коли вони виходять і починають казати, що якщо не Зеленський, то хто? Розумієте, це не аргумент. Це просто в соціальних мережах, а також в інших створюється така атмосфера безальтернативності. Ну, типово, в принципі, для всіх авторитарних режимів. Це класичне маніпулювання і, знаєте, таке маніпулятивне поле, тримати на поведінці страху, змушуючи народ шептіти, може, хай залишиться, аби не гірше. Але, розумієте, вся ця демократія, псевдодемократія на кістках Майдану одного другого, це про владу Зеленського. Це не, ви знаєте, це не просто обличчя, це реанімація старого режиму у гримі «Слуга народу», точніше свати, і коротше, свати тире диктатура, можна було б назвати цей ефір.
Але за красивими, знаєте, словами ховається стара гнила система, в якій брехня стала державною ідеологією. Запитайте себе, рідненькі мої, скільки з тих прокурорів, котрі мають липову інвалідність, було посаджено. Скільки з них, цих липових прокурорів, було забрано нерухомість і конфісковано все. І хто сидить? Ніхто, рідненькі, нуль. Який рейтинг Володимира Зеленського? Нуль. Але, звісно, якщо подивитися на єдиний марафон, Ми Україна, гроші Україна, що там, коротше, і куча інших, там 30 каналів з єдиного телелохотрону, марафону, вибачте, більш марафону, то всі вони розкажуть, там рейтинги просто за неймовірно великі. І за цими красивими словами, що він там старається, це є стара гнила система, якій брехня стала просто державною ідеологією. Цієї банди, котра так вона налаштувала людей, що зараз люди дивляться все це і думають, от Зеленський, Зеленський. А найкраще, а ніякої критики немає в державному цьому телеефіру. В той же самий час, коли у нас головний ворог – це Росія, але внутрішній, котрий просто кришує внутрішню корупцію, зраду і страх. Тому що подивіться, що це щодо бусифікації робиться. Подивіться, що робиться взагалі щодо розслідування цих мін, котрі, ну, в принципі, ніхто, це саботаж. Це саботаж наш іншому. Скільки тисяч людей загинуло зараз, наших захисників. Тому що міни не прикривали. Скільки людей ніхто не сидить. Так само, як і прокурори, в принципі. Так і само, як яйця по 17. І він, Зеленський, це колективний Зеленський, тому що Зеленський має, він мільярдер уже, в принципі. Але там є колективний Зеленський, котрий боїться в вигляді Татарова, Єрмака, Верещук втратити трон. Такий має свій, власне, такий мініатюрний трон. І вони хочуть, щоб все це лишилося, наскільки можливо. І я хочу вам сказати, що Зеленський – це не лідер нації, а проєкт оманського такого голубу миру. Вони грали і казали, що це розведення, розведення, розмінування. Для кого вони розмінували Чонгар? Пора прокидатися, знаєте, так робити. Прокинься, Україна. Це узурпатори, це шахраї.
Але знаєте, що найстрашніше? Це коли зрада сидить у українському кабінеті в офісі президента. І вона має 5-6 голів, включно з президентом Зеленським. Поширюй правду. Не дай їм зробити з тебе статистику з виборів, яку вони готують в тіні. Підпишись, донать на ЗСУ. Я рекомендую звертатися до Юрія Бутусова. Ви знаєте, як його знайти. Юрій Бутусов, всі реквізити на його каналі. Донайте, допомагайте армії, тому що якщо ми єдині, ми незламні і ми переможемо. Вони хочуть нас зробити знову разом, але в них ніфіга не вийде, тому що ЗСУ і Україна вистоїть. Слава Україні, слава ЗСУ і смерть. Знаєте, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цієї ситуації. І, звісно, смерть окупантам і ворогам України. Амінь.
Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як він вообще, як він нашу страну, як він нас всіх порятував. Зеленочка, про нашого лідера, про нашого гетьмана, про нашого отамана. Ми цього президента півтисячі років ждали. Він не спить, бідний, не їсть. Лідер великий. Ми віримо і за Лену, і Зеленську. Така молодець, така красавиця в Америці, в Японії. Просить за нас, українців.